Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 545-та доба повномасштабної війни. Уперше за 2 роки гурт Go_A дав концерт у Києві. Одна з найочікуваніших столичних музичних подій цього місяця зібрала кілька сотень відвідувачів. Музичний фестиваль Easy Busy Fest, який мав відбутися 26 серпня у Варшаві за участю багатьох українських зірок, довелося скасувати через те, що одними зі спонсорів виявилися росіяни. Про це стало відомо завдяки лідерці української діаспори у Польщі Наталі Панченко. Після цього гурт «Океан Ельзи» першим відмовився від участі у фестивалі, а далі почали відмовлятися інші артисти. Олександр Пономарьов, Дзідзьо Алєксєєв і Тарас Тополя об'єднали свої зусилля, щоб вразити слухачок у саме серденько. Вони представили ліричну пісню, що має назву «Миліша». Кохання завжди на часі, кажуть хлопці.
Твій погляд у вогонь, діамант або гранат, що влучив прямо в серце, з'явилась хімія. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
Уперше став батьком співак Іван Наві. В артиста народився хлопчик, якого назвали Дарій. Первісток народився з вагою 3850 грамів. Перші фото малюка знаменитість виклав у себе в інстаграмі. Сяркевич Дарій Іванович, люблю тебе, сину, підписав знімки співак. Гурт «Танок на Майдані Конго» та «Ярмак» представили кліп про спротив України на пісню «Плюс-плюс», створений за підтримки Головного управління розвідки Міноборони та сухопутних військ ЗСУ. Про це повідомили у прес-службі ГУРМО.
Плюс, братан, давай, не економ сили. Цей третій гармата, дай вогню, плюс, плюс. Лови координати на броню, плюс, плюс. Прийшов час насипати королю, плюс, плюс. Ворог рахує втрати, ЗСУ, плюс, плюс. Цей третій гармата, дай вогню, плюс.
До речі, зі святом, з Днем Державного прапора. Він обов'язково замайорить над кожним на сьогодні окупованим населеним пунктом України. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.